Проаналізуємо з Іллею Несходовським, керівником аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС. Пане Іллє, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Пане Іллє, поясніть нам, будь ласка, от простіше. Я всі ці цифри читаю, і як, як для мене це важко. А я хочу розуміти, як для мене, як для споживача, для моїх сусідів з інших країн, ну я маю на увазі, для, для споживачів з інших країн, що означають ось ці, ось ця ідея Трампа щодо запровадження таких мит найбільших?
Якщо говорити просто про механізм, то він є наступний. А ви здійснюєте певну торгівлю. У вас є певний рівень цін в вашій країні і є певний рівень цін в іншій країні. Ви починаєте поставляти свою продукцію в ту країну, де рівень цін вищий для того, щоб отримати відповідний прибуток. А, і от мита є засобом регулювання для того, щоб, наприклад, вирівняти конкуренцію або навпаки створити якісь неконкурентні умови безпосередньо для своїх власних виробників, ти запроваджуєш мита. Тобто до ціни, яку ти пропонуєш цій країні, ти даєш, наприклад, десять, двадцять п'ять чи п'ятдесят відсотків. Як результат, ціна вже, наприклад, не сто, а сто двадцять п'ять чи сто п'ятдесят доларів за конкретний товар. При тому, що всередині країни у тебе виготовляється ця продукція, наприклад, за сто десять. І якщо при ціні сто десять вона мала низький попит, то при ціні, коли вже зовнішня продукція, яка поставляється, коштує сто двадцять п'ять чи сто п'ятдесят, вона, відповідно, вже тоді користується попитом. Як результат, мета Трампа якраз збільшити внутрішнє виробництво, тобто, щоб внутрішні виробники фактично завоювали американський ринок. Але так на сьогоднішній день воно вже не працює, тому що треба розуміти, що є велика кооперація і глобалізація різних виробництв. Наприклад, якщо ви виготовляєте літак, то у вас сировина йде з однієї країни, наприклад, оптика з іншої країни, там шасі з третьої країни і так далі. Двигуну, наприклад, ще з якоїсь країни. Як результат, ви не можете на сьогоднішній день повністю самостійно збирати цей літак. Це призводить до того, що піднімаються ціни. І, до речі, в тому варіанті, який я сказав, якщо ціна, наприклад, сто десять і зовнішня ціна стає вже сто двадцять п'ять, то продукція, яка поставляється в вашу країну, то в даному випадку внутрішні виробники дуже часто піднімають ціни, і вона стає, наприклад, не сто десять, а сто двадцять доларів. Іншими словами, в цій ситуації американці платять фактично ось за ці митні війни зростанням цін. І про це вже говорять всі аналітики, і вже починають відмічати такі тенденції зростання цін. Крім цього, зараз ті країни, проти яких застосовуються ці обмеження або мита, це, зокрема, Канада, Мексика, Європейський Союз, Китай, вони діють у відповідь. Вони застосовують, вони не вони хочуть вільної торгівлі, хочуть, щоб ті умови, які були раніше, вони дотримувалися, то вони починають застосовувати санкції по відношенню до американських товарів. Як результат, починається втрата цими американськими компаніями своїх ринків. Ринки в Європі, ринки в Канаді, ну і ринки в, Кана... в Китаї в тому числі. Китай, крім цього, обмежив відповідно купівлю критичну для американців сільськогосподарську продукцію. Як результат, це, до речі, призведе до того, що попит на українську продукцію буде зростати, тому що ми в цьому плані, зокрема, наприклад, сої, кукурудза, були певними конкурентами.
Тобто для нас можуть бути і виходить і якийсь позитивний ефект з того, чи оці глобальні процеси можуть нівелювати цей позитивний ефект?
Ми суттєво втратили, якщо ми, наприклад, виготовляли ту ж саму металургійну продукцію, тому що він ввів мита по відношенню до саме цього типу продукції. Але у нас, ну, є проблеми. Це проблеми пов'язані з тим, що е, Азовсталь, е, далі потім імені Ілліча, наше величезне підприємство, воно на сьогоднішній день захоплення або зруйноване. Плюс ще е, біля Покровська у нас на сьогоднішній день шахти на сьогодні не видобувають вугілля, яке нам необхідно, тому у нас відбувається певний спад. Тому це, ну, скажімо так, якщо б у нас все це працювало, то нам би це вдарило. Але так як це не працює, то відповідно удар не буде таким суттєвим, як могло би бути. Ми в основному продаємо сільськогосподарську продукцію, вона і наші ринки – це не американський ринок, а переважно африканський ринок, країни Азії, Китай той же саме. Як результат, ми зможемо, в принципі, конкурувати. Ми більше виграємо, скажімо так, таким в іншому аспекті. Оці митні війни, вони призведуть до охолодження в цілому економіки, світової економіки, економіки найбільш розвинутих країн. Тобто вони будуть скорочувати своє виробництво. І як результат це призведе до зменшення попиту на нафту. А це вже, в свою чергу, призведе до зменшення ціни. І зменшення ціни – це, звичайно, наш ворог отримує менше валюти, менше надходжень. Наприклад, ціна, якщо опуститься Brent два шістдесят доларів, то російська нафта буде десь біля п'ятдесяти доларів, то вже питання в тому, чи взагалі будуть вони конкурентні на світовому ринку. Тому в цьому ключі у нас буде відповідний виграш, ось такий другорядний. Не напряму, а другорядний від цієї ситуації.
Угу.
А негативні наслідки є якісь, які вже можна передбачити для України?
А для України у нас дуже сильна від'ємна торговельна сальдо, двадцять, більше двадцяти п'яти мільярдів доларів від'ємна сальдо за попередній рік. Тому я тут бачу лише тільки ті компанії, які мають зв'язки з американським ринком, які поставляли туди свою продукцію, ну, скоріше всього, у них відбудеться зменшення цих поставок, зменшення торговельних операцій тощо. Але разом з тим, наприклад, якщо ми будемо говорити про європейський ринок, то з європейським ринком у нас будуть обмеження тої продукції, яку поставляється всередині країни, збільшується конкуренція, і ми не зможемо поставляти. Тобто для нас також є негативні наслідки. Зокрема, наприклад, те ж саме сільськогосподарські продукти. Просто у нас недостатньо розвинута, скажімо, дві третини, дві третіх нашої продукції, яку ми поставляємо, це сільськогосподарська продукція. А от проти неї санкції, ну, вже, скажімо так, або мита, про які ми говоримо, ну, вже важко впроваджувати. Це обмеження, все ж таки, вони для нас, це продукт, який необхідно купувати для своєї країни. Тому будуть, але ще подивимося. Це ураган, який ми очікуємо, але наслідки поки що, ну, важко передбачити.
Пане Іллі, дуже коротко, буквально двадцять секунд. Для яких країн цей ураган може виявитись найбільш руйнівним?
Канада і Європейський Союз. Тобто це ті країни, які суттєво будуть втрачати. Мексика так само, але, ну, там просто інша ситуація. Китай, він у відповідь, він, скоріше, девальвує свою національну валюту, як результат може вирівняти цю негативну ситуацію, як результат мита Трампа виявиться не настільки дієвим.
Зрозуміло. Угу. Цікаво. Пане Іллі, дякуємо вам дуже за роз'яснення.
Дякуємо.
Чекаємо тоді виступу Трампа ще, щоб знати подробиці вже. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС.